Научу, як ремонтувати холодильники, які no frost, типа не намерзають, але ж вони і не холодять всередині, ось тут, ну, тобто там, де продукти зберігаються. Значить, дивіться, берете просто роз... Я ж, до речі, продаю червону ікру чорної щуки, різноманітні квіти на опті поштучно, а також мед є по сто п'ятдесят гривень, тому хочете, пишіть мені в особисті. Дивіться, значить, оце no frost, бачите, дин-дин-дин-дин. От. Тут намерзає, бачите, скільки намерзло? Оце все повинно розмерзтися. От тут от крутили болтики. Де ми открутили їх? Коротше, десь тут. Десь тут подкручували болтики. Зараз оце все розтане. Бачите? Щось воно це. І будемо сушити феном. Бачите, скільки понамерзало. Тому так. Бажаєте замовити мої рослиночки, пишіть в особисті повідомлення.